І знову всім привітоньки, привітики, пістолітики. Давайте з вами почнемо урок математики.
Я ж или ж, все.
Так, прилетіли на урок, 7 синичок, 5 сорок, дружно заспівали, урок розпочали. Давай порахуємо, скільки гарбузів випало з корзини.
1, 2.
2. А скільки ж гарбузиків залишилось у кошику?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9. А скільки гарбузиків було всього у кошику, якби ті два не випали?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Було б 11, абсолютно правильно. А скажи мені, скільки буде 11 мінус 1?
11 мінус 1, ну, 11.
Ну як це? Ми ж віднімаємо одиничку. 11 мінус 1. А? Ну, 11 – це один десяток і одна одиниця. Ми забираємо одну одиницю. Що у нас залишається?
Ну,
Ну, 11 – це 10 і 1. Один десяток і одна одиниця.
10.
Ми віднімаємо цю одну одиницю. Скільки у нас залишається?
Одну одиницю. Один обираємо. Два.
Ну, давайте ще раз з вами пригадаємо. 11 – це 10 і 1.
10 і
11. Якщо ми одиниці забираємо, скільки у нас залишається?
10. 10.
10. Добре. А якщо у нас 15, 15 віднімаємо,
10.
так, буде 10. А 12 мінус 2 також 10.
10. 10.
А 13 мінус 3.
10.
Правильно. Ось у нас 13 – це один десяток і 3 одинички, тобто число 13. І 13 віднімаємо 3, буде 10. Добре. Давайте якраз Вова вже підключився.
Я вже записав. У мене вже У мене вже записано.
Давайте запишемо з вами з нового рядочка посерединці 9 лютого.
Стой, не трогай.
А у мене вже записано.
Пропишемо з вами рядочок з числом 12, ми його називали, і рядочок з числом 13.
І 13.
Я тут.
Посерединці записали 9 лютого і прописали рядочок з числом 12 і рядочок з числом 13. Поставте на паузу і пропишіть. Так, а зараз оголошуємо конкурс краси серед чисел. Знайдіть найкрасивішу циферку, яку ви записали, найкрасивіше число серед 12 і серед 13. Хоча б одну найкрасивішу знайдіть і над нею намалюйте корону. Це буде у нас переможеця.
У мене 4 наші красивіші, у мене 4 корони.
4. О, це вже прогрес. Вчора було 2. Так, знайшли найкрасивішу.
Ой,
Зараз хвилинку. Так, давайте з вами трошки відволічемося, пригадаємо, як це бути дощиком. Давайте уявимо, що по нам іде дощик маленький,
давай, не уявляй.
Миколай ногами.
маленький, дощик сильніше, сильніше, сильний, сильний.
Ногтями.
Почалася злива, злива, ногами тупотимо, щоб сусіди побачили, почули.
Вова! Ногами топотіть, сидять, що дома сидять.
Учухає наш дощик, дощик учухає, маленькі краплинки.
Вова.
І з ручок здули сніжинки. Так, добре. Переходимо з вами до нашої теми. Сьогодні ми з вами будемо вчитися прийомам віднімання. Ми вже навчилися, як зручно додавати, а зараз навчимося зручно віднімати. Давайте порахуємо, скільки у нас зелених квадратиків.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, а червоних разом із червоним.
1.
А скільки тоді їх всього? 10 зелених і один червоний.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10,
Значить, скільки їх?
11.
11.
Правильно, 11 квадратиків. Разом їх 11. Давайте з вами навчимося сьогодні віднімати. У нас було 11 квадратиків, і ми, подивіться, скільки ми квадратиків закреслили?
Ну, не стесняй, никогда не.
2.
2.
Це записувати?
Тобто, який це у нас буде приклад?
Или не записувати?
11 мінус... Я забула.
Ну, 11 мінус.
Мінус 2.
Так, було 11 квадратиків.
Дорівнює 2, 2.
Ми закреслили 2. А зараз давайте зробимо так само, як ми робили з додаванням. Число 2 розкладемо на зручні доданки. Скільки треба буде відняти від 11, щоб отримати 10? Скільки треба відняти від 11, щоб отримати 10?
1, 1 і 0.
1.
11.
Циферка <clears throat> 2. Ось 2 складається із скольки? Із 1 і
12. 12.
1.
1 і 1. Дивіться, <clears throat>
11. 11. 1 плюс 1.
число 2 ми з вами розкладаємо на зручні доданки. На 1 і 1. Бачите?
Да.
Ось число 2 ми розклали на 1 і 1, бо 1 і 1 буде 2. І потім по черзі ми з вами починаємо віднімати. 11 мінус 1 і мінус 1.
1.
11 мінус 1 скільки буде?
Дорівнює 10.
10. А 10 мінус 1?
9.
9. Так, абсолютно правильно. Тобто спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Давайте спробуємо з вами з нашим котиком.
Ручкою.
Де мій котик? О, давайте ось цей приклад 11 мінус 3.
Тут.
О, а що ти пишеш?
Ручка нашла.
Ми ж нічого не пишемо, ми ж тільки усно зараз працюємо. Так,
Ручка нашла.
Сказав.
перший наш приклад усно. 11 мінус 3. Тобто ми з вами спочатку, скільки треба відняти від 11, щоб отримати 10?
1.
10.
Було 11, щоб отримати 10, скільки ми віднімаємо?
1.
Віднімаємо 11.
Подивіться, у нас ось 11. Скільки ми віднімаємо одиничок, щоб отримати 10?
Два.
Це 2?
Ні, один. Один.
Ми, щоб від 11 відняти 1, ми тоді отримаємо 10. Давайте подивимось на числовий ряд. Знайшли очима 11.
Масли.
Спочатку віднімаємо 1, буде скільки?
10.
10. І у нас залишається ще 2. 10 мінус 2 буде скільки?
8.
8. Отже, приклад 11 мінус 3 буде 8. Давайте з вами спробуємо разом зараз. Давайте запишемо з нового рядочка 11 мінус 2. Записуємо перший приклад. 11 мінус 2.
Ні, ні, ні.
Вова, ми не губи показуємо, а записуємо 11.
Он сейчас хочет просто от папы поучить.
Это я просто как мелкий кот.
11 мінус 2. Ти ж кажеш, що я сам буду писати.
Ну, это не так.
У тебе зараз вся можливість самостійно писати, показати, який ти самостійний, як ти красиво пишеш, який ти уважний.
Ну, положи. Так, давай, пиши.
Да.
Записуємо наш перший приклад 11 мінус 2.
Мінус. Пиши мінус 2
Ой, кура улетела. Ну, ничего страшного.
дорівнює.
Так, число 2 ми з вами розкладаємо на зручні доданки. Це скільки буде 2? 1 і
Два. Ой,
1 і
один.
1. Правильно, бо 1 плюс 1 буде 2.
Железная линейка.
Так.
Від циферки 2 поставили.
Положил.
Нам лінійка зараз не потрібна. Від циферки 2 намалювали два таких промінчика і записали 1 і 1.
Так, отак.
А у мене вже намальовано.
Добре.
От. 1 і 1.
Один і один.
Тобі ж 11
Так.
мінус.
Плюс
Я знаю, що це буде дорівнює 11 і мінус 1 і мінус
Там ручка нормально. 1
один.
1.
і мінус 1.
О, красавчик.
І буде 11.
Смотри,
Ні-ні-ні, не може бути 11.
1,
12.
Ні-ні-ні, ми ж віднімаємо.
10 мінус 1, 9.
Потім ставимо дорівнює.
Я так і вгадав.
Так.
Ой, написал.
Тихо.
Записуємо 11 мінус. Оскільки ми з вами число 2 розклали, то ми по черзі з вами віднімаємо 11 мінус 1 і мінус 1.
11.
1.
Тому записуємо 11 мінус 1 мінус 1. Ось такий приклад у вас має вийти.
Дорівнює.
11 мінус 1 і мінус 1.
Дорівнює
Спочатку рахуємо по черзі. 11 мінус 1 буде скільки?
10.
10. А 10 мінус 1 скільки?
1.
9.
9. Так. Коли ми від числа віднімаємо одиничку, то ми отримаємо попереднє число. 10 мінус 1 буде 9. І тому приклад 11 мінус 2 буде 9. Так. <clears throat> Наступний наш приклад. Деня записав? Вова, ти записав?
У мене записано все.
Так, записав.
Так. Наступний приклад 11 мінус 3.
Сюди не вміститься. 11
11 мінус 3. Пиши. Бери ручку, пиши. О, ну, я тебе сейчас.
11 мінус 3.
Руки опустил, смотришь в тетрадку.
Ой, у мене мінус 2.
мінус 1 ще.
Ручку взял.
Дорівнює
Пиши.
Так, як ми розкладемо з вами число 3?
Ручку можешь держать вот так вот?
11 3 дорівнює 11 мінус 1 мінус 1.
Вот, держи. 11
Число 3.
Дорівнює.
Ні, ні, Денис, алло.
мінус 3.
Розклади мені число 3, будь ласка.
Дорівнює. Як можна число таке?
Число 3, як ми розкладемо на зручні доданки?
1,
На 1 і скільки? Ось у нас 3, 1 і
2.
2. Так, записали 1 і 2.
11 мінус 1 і мінус. Скільки?
2.
Правильно. Після дорівнює записуємо 11 мінус 1 і мінус 2.
Дорівнює. 11 мінус 1.
12 мінус 1.
11.
11 плюс 1.
Мінус 1.
Та там же ж нема плюс.
У тебе ж
Мінус 1.
11 мінус 1 скільки?
Один, два,
Нет, вот смотри.
10.
11 мінус 1 – 10.
один,
10.
10.
А тепер 10 мінус 2?
Буде 10.
12.
Так.
Мінус ми не додаємо, а віднімаємо.
10, правильно?
10. Один, два, три.
Давай, на пальцях, давайте, рахуємо, рахуємо, працюємо.
Скажи, скажи, скільки буде.
10 мінус 2.
8.
Молодець, Вовчик, 8. Буде 8. 11 мінус 3 буде 8. Ми з вами віднімаємо зручними
Що пере...
Подожди.
доданками з переходом через десяток. Давайте ще один останній разом зробимо 11 мінус 4. З нового рядочка запишемо 11 мінус 4.
Пиши.
Вова, записуєш, ти ж самостійно пишеш.
Пиши. Бери ручку і пиши. Линейку положи на место.
Буде 1.
Писати отут ось очки. Отут.
Це ти вже розкладаєш число 4, да?
11.
Да.
Давай, зараз Вовчик запише і разом з ним будемо розкладати.
11.
Правильно ти сказав, що спочатку у нас буде 1.
В другому рядочку там 1,
І скільки? Як ми число 4 розкладемо? 1 і...
Мінус 4.
2.
Покажи 4 пальчики.
Дорівнює.
Вот.
4 пальчики, забираємо 1. Скільки залишається?
А, 3, 3.
Три.
3, правильно записали, що число 4 ми розклали на 1 і 3.
Буде ще там вот это сверху 1, 11.
О.
Далі ми що записуємо після дорівнює?
Отак ручку держи. Дорівнює. Так.
1,
1.
мінус
І число 3.
11 мінус
Правильно.
11.
1 мінус 3.
Мінус. Скільки?
Один.
Дорівнює
Мінус.
Три.
Дорівнює.
Молодець, Вова, молодець. І скільки ж у нас 11 мінус 1?
11 мінус 1. Скільки буде?
10.
Правильно, зверху у нас 10.
Буде.
10.
Так.
А 10 мінус 3?
А 10 мінус 3.
Показали 10 пальчиків. 3 забрали, скільки залишилось?
10. 7. 10.
9. 1, 2, 3, 4, 6, 7.
7.
7, правильно, Вова, 7. Не 6, а 7. Отже, 11 мінус 4 буде 7.
7.
Так, молодці. Давайте ще раз повторимо, що коли ми з вами віднімаємо,
Я не записалась.
Вот, ты так смотришь, понимаешь?
Ми від'ємник розкладаємо на зручні нам числа. Спочатку ми від 11 віднімаємо 1, отримаємо з вами скільки?
10.
10. А потім від 10 ми віднімаємо ще одну одиничку і отримаємо,
Так. Ні,
ну, 10 мінус 1, Вова.
10.
Мінус 1.
У тебе пример там есть, Вова.
А
Не записуємо усно, 10 мінус 1.
10 мінус 1 дорівнює
Дев'ять.
Дорівнює
Дев'ять.
9.
9. Так. А зараз давайте з вами одну задачку про спортсменів спробуємо розв'язати. На тренуванні з легкої атлетики бігом займається 11 спортсменів, а стрибками на 5 спортсменів менше. Скільки ж спортсменів займаються стрибками? Якщо сказано, що на 5 менше, що ми тоді з вами зробимо?
дорівнює.
11 спортсменів займаються бігом, бігають, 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 а стрибками на 5 менше. Коли ми чуємо менше, то яка це у нас буде дія? Менше, значить ми додаємо чи віднімаємо, плюс чи мінус?
Мінус.
Мінус, бо менше ми зменшуємо, мінус. Який тоді у нас буде приклад, Вова? Дуже красиві Вові зуби. А ну скажи мені, який тоді у нас буде приклад?
11 мінус 5.
30, 11, плюс 5.
Правильно, 11 мінус 5, бо сказано, що менше. Записуємо з вами приклад. 11 мінус 5 дорівнює. Так,
11
И все. И вот пятерочка там.
11 мінус 5. Як ми з вами розкладемо число 5?
15.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. 5 ми розкладаємо як?
9,
На 1 і...
1 і і
1,
Ну, який 1 і 1?
3,
1 і 1 буде 2, а у нас 5.
4, 5.
Покажи 5 пальчиків.
Вот.
5. 1 ми забираємо, а скільки у нас залишається?
4.
4.
4, так. Під числом 5 розклали 1 і 4.
Хватит пальчиков. А, ну. 4.
4, 4,
Дорівнює. Що ми далі записуємо?
1
11, так, 11, далі.
мінус
Мінус.
14.
Що 14?
1
О, берешь линейку и считаешь.
Мінус 1
Что ты гадаешь сидишь?
1, 2,
і мінус.
мінус
3. Папа, я стояла 4.
4.
І мінус 4. Так, записали. Дорівнює 11 мінус 1 і мінус 4. Дорівнює.
10.
Що 10?
10.
11 мінус 1. 10. Далі що робимо?
Дорівнює.
Минус.
10. Далі мінус
Мінус 4.
Минус.
4. Дорівнює. Давайте 10 пальчиків мені показали. Забрали 4 пальчики.
Вот 10 пальчиков.
4 заховали пальчики.
Ось я заховав.
4. Скільки залишилося?
Оля.
6.
Так, Вовчик, покажи 10 пальчиків.
Вот.
Так, 4 пальчики заховай.
Четыре пальчика убери.
4. Ось у нас 10.
Четыре.
4 ми ховаємо.
3,
1, 2, 3, 4.
О.
Скільки пальчиків у нас залишилося?
2, 11.
Як це 11? У мене стільки пальців нема, Вова.
О.
6 буде, а не 11.
Думал.
6. 10 мінус 4 буде 6. І в дужечках, так, в дужечках записали скорочене слово спортсмени, СП, спортсмени, СП, крапочка.
6.
Тобто стрибками займається 6 спортсменів.
Сделал точку.
Записали?
Так.
Спортсмены занимаются.
Записала.
Так, чудово.
6.
Зараз я вам показую наше домашнє завдання, 3 приклади.
Я сейчас сразу запишу. Я сейчас сразу запишу.
11 мінус 6, 11 мінус 7 і 11 мінус 8.
Ці три приклади розпишіть так само, як ми з вами розписували в класній роботі. Ми число 6 розподіляємо на зручні на 1 і 5, число 7 на 1 і 6, число 8 на 1 і 7. Ці три приклади виконайте і розпишіть так само, як ми зробили в класній роботі. На зараз дякую за увагу. Ставте лайки за мізинці догори.
Да, я не буду делать.
Математика завершена. Чекаємо на наступний урок.